П'ятницю, 11 березня 2023 року в 9:1 надійшов дзвінок. Заплакана поранена жінка кричала, що в будинок її доньки пробрався злочинець, який зараз всіх вбиває. Пізніше поліцейські зі сльозами на очах говоритимуть, що не змогли врятувати жінку і запізнилися буквально на декілька днів. Сьогодні історія про те. Чим може повернутися слава та одержимість відомою людиною. Історія трапилася лише чотири дні тому, та вона заслуговує особливої уваги. Адже тут нібито всі обставини складалися проти жінки на ім'я Захре Садегі. Та перед історією я хочу знову подякувати вам за підтримку. Я дуже радію, коли читаю ваші коментарі. В мене просто найкраща аудиторія. Саме ви надихаєте мене робити нові відео. Саме ви допомагаєте розвитку україномовного Ютубу. І саме ви допомагаєте мені розвивати цей канал. Щиро вам вдячна! Для тих, хто хоче підтримати канал, є Patreon, посилання в описі під відео. Туди я публікуватиму повні кейси чи доповнення до відео з YouTube з усіма деталями та фото зі сцен злочинів. Який не пропускає YouTube. Для бажаючих підтримати канал одноразово, я залишаю посилання на Монобанку, буду збирати на новий мікрофон, щоб якість відео та звуку ставала ще кращою. Я вдячна вам за будь-який донат, незалежно від Суми. А зараз дякую всім, хто вже допоміг моєму каналу донатом. Я дуже-дуже то ціную. Слава нашому хороброму народові та ЗСУ! Ми обов'язково переможемо, а тепер повертаємося до відео. Зохра Садегі була 33річною жінкою, яка проживала разом зі своїм чоловіком, 35-річним Міладом Насері, в містечку Редмонд, штат Вашингтон. В ньому проживає близько 77 тисяч жителів. Захра та її чоловік мали іранське походження, та в 2011 році. Переїхали до Сполучених Штатів Америки, де й одружилися в тому ж році. До переїзду з Ірану, Зохра Садегі була однією з відомих співачок в Тегерані. Та все ж, жінка вибрала іншу кар'єру. Зохра та Мілад були програмістами. Мілад працював програмістом в компанії Amazon з середини 2022 року. Вже в 2021 році. Пара змогла купити собі будинок. Причому будинок коштував півтора мільйона доларів США, що є вищим середньої вартості житла в Редмонті та і в Америці в цілому. Середня вартість житла в Редмонті становить близько 1, ,1 мільйона 100 тисяч доларів США. Тобто, ми можемо припустити, що сім'я не мала фінансових проблем. Вони декілька разів на рік їздили у відпустки. Та не мали нужди економити на щоденних речах. Справжня американська мрія втілена в життя важкою працею. Пізніше, коли у пари з'явилася донечка, вони запросили до себе жити маму Зохре, щоб вона допомагала їм з дитиною. Тому проживали вони тепер в чотирьох. Зохра працювала програмістом в стартапі та крім того. Вирішила зареєструватися в нашумілому застосунку Clubhouse, де можна створювати чати для обговорення різних речей, записуючи думки в голосових повідомленнях. Своєю темою жінка обрала технології і обговорювала зі своєю аудиторією новини в світі програмування. Зохра швидко набрала свою аудиторію. Вона була добре освіченою та добре розбиралася в вибраній темі. Тому їй легко вдавалося тримати глядачів зацікавленими. В кінці 2021 року чоловік на ім'я Рамін Ходакарам Резає приєднався до кімнати Зохре у Клабхаусі та почав теж його слухати. Сам Рамін теж мав іранське походження, що лише підігрівало його інтерес до дівчини. Він був одружений майже сім років та мав дитину. Але розвівся дружиною декілька років тому. Як пізніше скаже сама жінка, це сталося через те, що їм було дуже важко вдвох. Вони переїхали в нову країну, де життя було не таким солодким та легким, як їм уявлялося. Без моральної підтримки родичів, яких у раміна було досить багато на батьківщині, він просто здався, тому не захотів продовжувати стосунки. Хоча й продовжував спілкуватися з донькою. Рамін працював водієм вантажівки і постійно переміщався між штатами, коли перевозив вантажі. Саме в дорозі він найчастіше і слухав аудіозаписи зогра, а проживав чоловік у штаті Техас. Чоловік захопився підкастами зогра. До речі, в Америці друзі називали її на американський лад Зої. Тому деколи я буду вживати ім'я Зої. Рамін почав записувати аудіоповідомлення для Зої в Клабхаусі, там є така функція. Їй сталося, що він досить приємний і теж непогано розбирається в технологіях. Тим більше, чоловік вже досить довго був її постійним слухачем, тому між ними зав'язалося спілкування. В середині 2022 року вони навіть зустрілися. На зустрічі, яку зробила Зоя для своїх фанатів з Клепхаусу. І після цього Рамін, хода ракам ризаї, втратив голову від зохра. А тепер я маю до вас запитання. Для мене дуже цікавою є психологічна, медична характеристика осіб злочинців та жертв. Як ви будете ставитися до того, якщо я буду давати трохи медичної інформації, більше з психіатрії, щоб точніше вималювати портрет героїв? Напишіть, будь ласка, в коментарях, обговоримо. Так от, в психіатрії є такий термін, як еротоманія, це різновид маячіння, при якому людина впевнена в тому, що інша людина, частіше за все, вища по соціальному статусу, до прикладу, знаменитість, закохана в неї і хоче мати стосунки. Колись дивилася на Ютуб, як жінка запевняла, що має стосунки з відомим співаком. Вона відвідувала всі концерти з його участю, і їй дійсно здавалося, що всі пісні артист виконував саме для неї. Що, якщо він поклонився чи посміхнувся, то це саме таємний знак, саме для неї, щоб всі інші не здогадалися. І тоді в коментарях я побачила багато висміювань, мовляв, скільки цій жінці заплатили, щоб вона так осоромила себе на всю країну. Та, як на мене, там просто на обличчя були всі критерії еротоманії. Причому люди з еротоманним маячінням можуть жити нормальним життям, працювати, заводити сім'ю, та лише в цій сфері вони можуть мати проблеми. І навіть якщо об'єкт обожнювання не виказує взаємності, спочатку закоханим буде здаватися, що це лише частина плану, ніби гра, щоб приховати їх стосунки від навколишнього світу. Часто еротоманія є частиною інших психіатричних діагнозів, як, наприклад, шизофренія чи біполярний розлад особистості. Дайте, будь ласка, знати, як ви відноситесь до подібних вставок від мене? Я особисто бачу у раміна ознаки еротоманного маячіння, але чекатимемо висновки експертів, і я обов'язково дам оновлення по історії. Адже поки пройшло лише 4 дні від злочину і інформації все ще мало. Якимось чином, Рамін вислідив Зоє і дізнався її адресу та номер телефону. До речі, з цим працюватиме кіберполіція адже є припущення, що він скористався допомогою хакерів, які нібито за гроші, як то кажуть, пробивають інформацію про людину. Рамін почав надсилати жінці букети, листи. Він дзвонив їй просто десятки разів на день, відсилав смс. В листопаді 2022 року Зохра пожалілася чоловіку Міладу. Мілад вирішив сам поговорити з Раміном. Звичайно, переконати Раміна було неможливо, це теж вказує нам на користь еротоманії. Навіть при наявності всіх логічних доводів, що стосунків нема і бути не може, людина не буде в то вірити. Тому не дивно, що рамін сприйняв те, що жінка проживає з чоловіком, як те, що він там ледве на силоміці її утримує, адже лише він, сам Рамін, має з жінкою справжні стосунки, і лише його вона любить, тому живе з чоловіком не з власної волі. Він так і сказав Міладу, що саме Мілад винен, що Рамін та Зохре не можуть бути разом, в них нібито справжнє кохання. І вона сама з ним хоче стосунки, а не зі своїм законним чоловіком. Та дзвінок не допоміг. І після того дзвінка Рамін не лише не перестав переслідувати жінку, а ще й почав регулярно дзвонити та писати її чоловікові. Із записів з поліції далі стане відомо, що 6 листопада 2022 року Захра попросила Раміна залишити її в спокої. Через два дні вона повторила своє прохання, адже переслідувач не зупинявся. Вже 10 листопада вона заблокувала його номери та його акаунт в Клабхаусі, та це не допомагало, і наступних декілька тижнів вона отримувала дзвінки та смс. З інших номерів та інших аккаунтів в соціальних мережах. Зміна номеру телефону теж не допомогла, і в деякі дні Рамін телефонував Зохре більше ста разів за добу. 21 листопада на телефон Зохре надійшов дзвінок з прихованого номеру, і це виявився Рамін. Він сповістив жінку, що знаходиться в її районі, і залишив квіти для неї під дверима. Він попросив жінку вийти з ним поговорити. Та зохра знову ж таки дала зрозуміти, що не зацікавлена в ньому, і попросила залишити її сім'ю в спокої, сказавши, що він руйнує її сім'ю. Після цього вона заблокувала на своєму телефоні можливість дзвінків від прихованих номерів. Тараміну саме це і треба було почути. Сім'я розпадається, значить, скоро вони нарешті зможуть бути разом. Захра буде вільна, і їй не доведеться приховувати свої почуття до нього. 4 грудня Рамін знову сповістив жінку, що він чекає її на вулиці, і таких дзвінків та смс було ще дуже багато. Не буду все перечисляти, бо відео буде просто безкінечно. Зої відчувала страх, що не може спокійно переміщатися містом без страху за своє життя. 20 грудня. Чоловік Зої полетів по роботі до Австралії, і буквально через декілька хвилин Рамін був вже біля будинку Зохри з квітами у руках. Він подзвонив у двері. Коли жінка побачила, хто саме стоїть перед дверима, вона зателефонувала до поліції. Поліцейські, приїхавши, попросили чоловіка не займати Зохре. Вже в середині січня 2023 року чоловік знову стояв біля дверей з прикрасами, які він купив для Зої. Вона знову викликала поліцейських, які відігнали його від будинку. 20 лютого 2023 року чоловік передав жінці кашеміровий шарф. Вона віднесла його поліцію та заявила, що хоче зробити заборонний ордер. Який би забороняв Раміну приближатися до неї, її сім'ї та їх оселі. Так і зробили. До того ж, у жінки лише за декілька днів до того була складна операція на спині, вона потребувала спокою і не могла нормально пересуватися. Про це теж вказувалося в заяві на кривдника. Вже 28 лютого Рамін надіслав досить багато голосових повідомлень жінці з різних номерів. В яких його тон був вже іншим. Можливо, так на нього вплинули профілактичні бесіди з поліцією, та він почав погрожувати жінці. Крім того, він почав повідомляти в що вона була вдягнута, що робила у якій годині. Ставало все дійсно дуже лячно. Ходоракав Резагі також почав телефонувати друзям і сусідам Садегі. І навіть намагався зламати один з її облікових записів у WhatsApp. 2 березня 2023 року на руках узохри був заборонний ордер на приближення з боку раміна. Це значило, що чоловік не мав права наближатися до жінки, і в разі невиконання він міг бути засудженим до ув'язнення. Також поліція Редмонту висунула звинувачення раміну у переслідуванні та телефонних погрозах. І вже на 17 березня, тобто на післязавтра, було призначене засідання суду. Але того слухання так ніколи і не відбудеться. Поліцейські почали шукати раміна, щоб вручити йому повістку на суд, та це було зробити нелегко. Бо, нагадаю, чоловік постійно переміщався між штатами по роботі, тому встановити його місце перебування так швидко не вдалося. Я думаю, що, скоріш за все, сильної загрози не бачили і просто чекали, доки він сам з'явиться в своєму домі в Техасі після чергової поїздки, щоб вручити йому ту повістку, тому що компанії-перевізники грузів відстежують свої вантажівки, тому відстежити його було зовсім не важко. Така дрібниця призвела до трагедії, і я думаю, що поліцейські ще довго винитимуть себе в тому. 10 березня 2023 року Рамін заліз через вікно спальні до помешкання зохра. Першою на шляху він побачив маму зохра. Рамін почав наносити їй удари ножем, і коли подумав, що жінка померла, направився далі всередину будинку. Та матір жінки. Залишилася живою і, стікаючи кров'ю, вона змогла вибратися через те ж саме вікно, через яке щойно забрався злочинець. Жінка побігла до сусідів і викликала поліцію. Через три хвилини поліцейські вже були біля будинку. Коли вони зайшли всередину, вони побачили при вході чоловіка захри, Мілада. Далі, в кімнаті на ліжку, лежала мертвою сама Зохра. і поряд. На підлозі було тіло Раміна, який вчинив самогубство після вбивства родини. Лише донька залишилася живою в своїй спальні. Суд в цій справі буде, і раміну посмертно винесуть вирок. Поки що за життя бореться мама зохра, але я надіюся, що вона виживе, щоб піклуватися про внучку. Я обов'язково буду давати вам оновлення по цій справі, як тільки вони з'являтимуться. Ви знаєте, мене ця історія не залишила байдужою, і як тільки я почула про неї, я одразу зрозуміла, що цю історію я точно буду освітлювати. Колись і в мене була подібна історія, яка, дякувати Богу, закінчилася добре. В далекому 2013 році, коли я ще навчалася в університеті, і ми всі тоді використовували сайт ВКонтакті, мені почав написувати хлопець із Чернігова. Я досі помню його ім'я та фамілію та не буду озвучувати тут. Він, нібито, навчався в духовній семінарії і нібито йому колись у вісні прийшла дівчина, в яку він закохався, і все би нічого, інші просто би прокинулися, та не згадали навіть той сон, та він запевняв, що я була дуже схожа на ту дівчину і що значить нам доля бути разом. Тоді він почав написувати моїм друзям, питаючи мій номер телефону та адресу. І я досі не знаю, хто та хтось йому дав дані, де я проживаю, і мій номер телефону. До речі, ніколи не робіть подібного без згоди на те самої людини, про яку питають. На той час я проживала в гуртожитку, і який же я отримала стрес, коли дізналася, що він приїхав, він почав написувати мені, щоб я вийшла, поговорила з ним. Зараз емоції трохи забуваються, та тоді я вам чесно скажу, я була дуже налякана. Я реально боялася ходити одна, я завжди намагалася бути з друзями. Слава Богу, для мене закінчилося все добре. Мені довелося поміняти номер телефону, видалити профіль з ВКонтакті, але я ще довго ходила озираючись. І страшне в цій історії навіть не наявність цього хлопця, а реакція людей, яким я про те розповідала. Ніхто не відносився до моєї історії серйозно. Всім здавалося, що хлопець просто закохався, нібито це так мило, він приїхав з Чернігова до тебе, він хоче уваги, і все буде добре, але нічого, що я на те не давала свого походження, і бачити його я точно не хотіла. Тому, розказуючи свою історію, я хочу порадити всім, хто стикнувся з подібною ситуацією, або кому розказали подібне, відноситися до того серйозно. Я передивилася декілька відео про те, як захистити себе від таких от переслідувачів. По-перше, не можна залишатися самому, і потрібно, щоб якомога більше людей знали про те, що у вас зараз відбувається. Треба написати заяву в поліцію. Я знаю, що в нас, переслідувачам, нічого не роблять, але щоб, хоча б заява в поліції була, треба, і останнє не потрібно відповідати переслідувачу. Саме поліцейські мають повідомити його про те, що існує заява на нього, вам же з переслідувачем говорити ні про що. Тому що ці люди сприймають текст чи слова зовсім по-іншому. Як ми побачили навіть в сьогоднішній історії, жінка попросила залишити її сім'ю в спокої, бо сім'я рушиться, а чоловік сприйняв це як те, що вони скоро будуть разом. З такими людьми сенсу спілкуватися немає. Якщо у вас були колись подібні історії в житті, коли вас хтось може переслідував, то поділіться, будь ласка, в коментарях. І не забудьте про подобайку до відео та підписку. Будьте обережні до наступних відео. Почуємось!